Вітаю всіх живих людей, всіх жінок, мужчин, доньок, синів, великих родів. Зараз хочу познайомити вас з дуже цікавою людиною і донести до вас, так як я можу, краплину її душі, її поезії. Ну, коли я познайомилася віртуально, звісно, через відео, інформацію про цю людину, мене дуже це збентежило, і я захотіла поділитися з вами, бо я точно знаю, що багато з вас не знають про цю велику жінку, про цю спадкоємицю всього свого великого роду, про жінку Анфісу Букреєва-Стефко, роду Букреєва-Стефко. Дуже талановита, дуже вольова, дуже чесна, дуже порядна і неймовірно талановита людина. Наша земля викохує, виплекає таких чудових людей. Тому хочу познайомити вас з її поезією і дещо розповісти. Я на Анфісу давно підписалась на каналі в Ютубі, бо вона теж веде свою сторінку про Україну, про її красу, про її історію, про її самобутність. Багато чого розповідає для розвитку душі. Також знаю, що вона є дуже широкоглядною, дуже багатогранною людиною. І багато бачили на її каналі відео Олександра Верещагіна. Я думаю, що ви знаєте, хто це. Я завжди на своїй сторінці у Фейсбуці відео Олександра теж даю про думки, про простір України, про простір духу, про нашу волю, про наших пращурів, про те, як можна змінити те життя, де ми зараз знаходимося, що ми можемо залишити своїм нащадкам, що ми можемо зробити для наших будущих онуків, дітей зараз, для себе зараз і для своїх родів на майбутнє. Тож хочу зараз повідомити вам і розповісти про її нову книгу. Ось така книга Анфіса Букреєва-Стефко написала поезію, яка називається «Весна розбудить Україну». Хочу сказати, що Анфіса цю книгу надрукувала, вона не продається у магазинах, вона тільки продається, ну не продається, вона таким чином до людей доходить через неї. Люди вільні люди, які захотіли підтримати Анфісу. Вона на своїй сторінці в Фейсбуці написала, що вона хоче опублікувати свою книгу, що в неї набралось багато вже її віршів, поезій, думок, і вона хотіла це <clears throat> поділитись з нами, з нашим народом, зі всім світом, і щоб ці вірші і поезії полетіли по всьому світу. І хто хотів, міг підтримати енергетично грошима на друк цих книжок. Ось, ну, і в мене таке було бажання, я підтримала Анфісу, коли такий анонс побачила, і дуже приємно пораділа, що мені Анфіса прислала два примірника книги у твердому перепльоті, така дуже приємна, дуже з любов'ю зроблена типографія, яка робила. Це реально залишу своїм нащадкам. У мене зараз аж мурашки по шкірі. І хочу сказати, що Анфіса написала мені декілька слів. Пані Ларисі на захист та боротьбу. Найзбудуться древні пророцтва, і Україна розквітне під українською козацькою булавою. Анфіса Букреєва Стефко. Дуже приємно. А другий примірник книги виходить, ну, це вона мені подарувала, ну, подяка за участь у публікації. А другий примірник теж в мене є, Анфіса. Я не чекала, що два, дуже приємно. І я хочу його подарувати дуже, дуже теж талановитій жінці Зорині Валіхновській. Це теж дуже великий рід український, талановиті музиканти, талановиті правовіди. Це сім'я з великої літери. Вони живуть в Івано-Франківську. І я давно вже спілкуюся, знаю діяльність цієї жінки. Вона пише пісні, вона виховує молодь, вона дуже талановита, вся сім'я бандуристи. Це неймовірні люди. І от цьому примірнику, я думаю, що Зорина дуже зрадіє мати таку книгу. І надіюсь, що автор Анфіса теж буде задоволена таким творчим дуетом, тому що у цій книзі є вірші, з яких можна скласти пісні. І я думаю, якщо я їх познайомлю і Зорина отримає такий примірник, то вона зможе написати пісню на слова Анфіси. Познайомлять цих людей і хай народжуються нові творчі проекти. Це дуже важливо зараз для нас і для молоді, для наших нащадків. <coughs> Тож хочу, ось тут є на фотографії Анфіса, дивіться. Ну, я потім на відео, коли будемо монтувати, поставлю більше фотографій і Анфіси, і Зорини, <coughs> щоб люди могли познайомитися, які талановиті жінки. Я надалі хочу на своєму каналі про таких людей розповідати, щоб ви знали більше. Бо земля дуже талановита українська. Ми нащадки нашого древнього роду, і на землі Русі, Україна велика, велика кількість талановитих людей. І про це треба знати, дорожити цим, цінувати і поширювати цю інформацію, щоб у вас було не тільки враження, що щось погане є, а багато-багато, щоб ви гордились своїм краєм, своїм родом, своїми землями, що тут на землі, на твердій землі живуть достойні жінки і чоловіки, достойні своїх пращурів. Тож хочу деякі зачитати інформацію про Анфісу, про книжку і <clears throat> запросити вас до співучасті. Якщо ви хочете самі підтримати Анфісу, я під цим відео залишу її контакти. Можна буде з нею спілкуватись. Вона залишала свою поштову адресу, поштову скриньку. Ось, і поставлю її канал на Ютубі, ссылку під відео, і ссылку під відео про Зорину Валіхновську, її YouTube канал і теж на Фейсбуці сторінка. У обох цих жінок є ресурси, де можна з ними познайомитися. Тож і цю книжку відправлю талановитій, чудовій поетесі, музиканту Зорині Валіхновській. Вона недавно написала дуже чудову пісню. Я її опубліковувала на каналі в Фейсбуці. І якщо вона дозволить, з дозволу її хочу опублікувати на своєму каналі, щоб більше людей теж послухали, побачили таку талановиту людину. І посилання під відео теж зроблю. Тож ця книжка «Зорина піде до тебе». Будете читати зі своїм родом, може, у вас виникнуть якісь цікаві ідеї, і ви напишете пісню. Але тут дуже-дуже така зворушлива поезія про боротьбу українського народу, про щастя українського народу, про труднощі, ну, різне. І тут є теж <clears throat> пісні, які Анфіса написала в співавторстві з теж талановитим композитором Також і ноти тут є, <clears throat> то можете потім ознайомитися. Бачите, тут є і пісні з нотами, то може там, хто є музиканти в школах, захочуть ознайомитися, дуже рекомендую цю книгу. І через підтримку Анфіси, ну, можна отримати книгу. Але Анфіса на своєму ресурсі казала, що якщо у вас нема коштів, щоб допомагати, а вона безкоштовно прийшли вам цей примірник. Ну, наприклад, коли такі, як я, люди допомогли, то через такі допомоги вона може посилати людям цей примірник книги. Тож, якщо у вас буде бажання підтримати Анфісу, я нижче посилання під відео зроблю. А якщо хочете замовити, теж там буде посилання. І подарувати собі таку книжку, своєму роду. І, ну, вірші дуже мурашки по кожі. Я зараз вам деякі зачитаю, хочу поділитися, мені прямо дуже хочеться. Давно хотіла записати це відео, але все не так, не дуже складалось. Але вже думала, коли погода, коли сонце, але сонця немає, подумала, зроблю сама собі сонце в домі і поділюсь з вами, бо час, ну, негайно це треба робити. <clears throat> Тож, зачитаю вам на початку книги інформацію. Книга присвячена пам'яті моєї бабусі Олександри Іванівни Третяк з роду Вин-Мунтер. Весна розбудить Україну. Дебютна книга журналістки та громадської діячки Анфіси Букреєвої-Стефко. Через поетичне слово авторка передає власні рефлексії на важливі суспільні і політичні події сьогодення, описує історичне минуле та його вплив на теперішнє життя. Особливу увагу письменниця приділяє часам козаччини та геройству і запальній вдачі українських характерників. Адже авторка є полковним писарем одного із козацьких осередків і у місті Дніпрі. Тобто, розумієте, Анфіса наразі, зараз, жінка Анфіса є полковним писарем одного із козацьких осередків у місті Дніпрі. Дуже знакове місто, ви знаєте чому, мене ж мурашки по шкірі. Чимало своїх поезій Анфіса Букреєва-Стефко поклала на музику, завдяки чому у виданні ви знайдете також розділ із нотами для виконання пісень. <clears throat> Далі хочу тут ще від Анфіс. Ага, тут ще <clears throat> інформація на початку книги від Василя Марсюка, члена Спілки письменників України. Почнемо з парадоксу. Поетична творчість Анфіси Букреєвої Стефко оригінальна своєю неоригінальністю, а також відсутністю бажання це змінити. У більшості її віршів помітний вплив коломийкового стилю віршування, вплив народної пісенної спадщини, а то й мотивів творчості Тараса Шевченка. Увага авторки зосереджена на нещадній долі України, на її боротьбі за волю. Письменниця оспівує колишню козацьку вольницю, її героїв, а також місця з ними пов'язані – дніпровські пороги, степові байраки, козацькі могили. Вочевидь, тут відчутний на неї вплив сучасного козацького руху, адже Анфіса є полковим писарем одного з таких козацьких осередків у місті Дніпро. Саме цим її творчість цікава. Книжка буде близька нашим воїнам і всім людям, які тепер захищають Україну від ворога. Вітаю авторку, патріотку. Дуже. І тут ще від Анфіси хочу зачитати, бо це дуже важливо для тих людей, які захочуть підтримати творчість Анфіси і замовити собі примірник, замовити для друзів, підтримати, розумієте? Це як розширення духу, розширення поля духу, розширення волі, розширення свідомості, допомога один одному, об'єднання родів наших, великих, величезних, величних. Шановні українські душі, це звернення від Анфіси, жінки Анфіси. Щаслива з того, що ви тримаєте у руках мою першу книгу. Це не так, пише далі. Це не так моя книга, як ваша, бо саме ви сприяли її появі, дорогі, щирі, серцями і величні душами, нескорені українські люди. Саме ви мене надихаєте на вірші і на боротьбу за нашу землю, на боротьбу через слово за її велич і красу, боротьбу на право почуватися вільними на своїй землі, за право бути українцями, великою нацією героїв, нащадками сміливих скіфів, козаків, а не рабами. Це право того варте, бо у ньому є перемога добра, верховенство Божої істини.
Неважливо, у якого Бога ви вірите, бо правдивий Бог повинен нести закони добра і людяності, а його слово має торкатися сердець і душ, живлячи їх та очищуючи, мов на сповіді. Сподіваюся, ця збірка віршів торкнеться ваших сердець і зверне вас до істини і волі. Вірші нескладні, створені людиною, але не є фаховим поетом, яка не є фаховим поетом чи письменником. <coughs> Анфіса далі пише, віршувати ніде не вчилася, а лише за покликанням долі довгий час працювала журналістом. З дитинства я любила слухати народні пісні і співанки, легенди, байки. І ось якось це мов вирвалося з серця і вилилося на папері. Так були і російськомовні вірші, але в них бриніло головне – любов до природи і рідної землі. А з 30-річного віку принципово пишу українською. Після подорожі Карпатами стало щось з душею, те, що буває стається, коли вертаєш додому. Хтось скаже, що то уява, вплив фантазії, емоцій, але я відчуваю, що то був час пробудження в мене українського духу, який до того дрімав, той дух народної пісні, народного слова, волі козацької живить душу, бо він сповнений любові до України. Тої любові, що б'ється в серці, ніби сплячих нині, але нескорених дніпровських порогів, які перетнули велике Дніпро у землях придніпровських лук, а й досі є охоронцями нашими. Оті пороги ще загомонять, до цього також закликають мої вірші, до пробудження порогів, зеленого лугу козацького, відновлення величі душі України, Карпат. Дякую усім друзям, що підтримали мене у виданні книги і тим, хто цю книгу прочитає. Борімося, поборемо. Нова, квітуча весна розбудить назавжди українську Україну. Журналістка з Січеслава Анфіса Букреєва-Стефко. Тож дуже вам читаю, у мене душа радіє від того, що я знаю про цю людину, що я можу читати її твори і що хочу поділитися з вами, і щоб ви те ж саме відчули. Бо це велике пробудження. І книжка так і називається «Весна розбудить Україну».
То хочу зачитати вам її один з віршів, який <clears throat> називається «Ой, прокинься, Україна, синів вільних мати». Ой, прокинься, Україно, синів вільних мати, скільки можна ще у шлеях дітей сповивати? Тож повстань, велика нене, бо ти маєш сили, такі, що, як Божа правда, розірвуть могили, душі звільняють соколині, і вже запанують сини вільні в Україні, й неправду зруйнують, влада грошей проковтнула нині наші долі, син розп'ятий, а матуся стогне у неволі, плаче й дивиться, як хату розривають люди, чужі люди, бо з душею та серцем Іуди. За скільки ж вони продали нашу Україну? За скільки ж діжок пропили волю соколину? Он рахують, та в кишені гроші вже ховають, у офшорах кров гарячу, кров святу душу відмивають. Продають, запродають, мов стару могилу, розкупують, розривають душу нашу милу. Голубоньку, сизу душу, якби ж вони знали, що і свій капшук дірявий навіки запродали. Ой, щоб же вас та й недоля била блискавкою в боки, щоб не мали сили зробити бодай малі кроки. Бо ж тії садочки, озерця, річечки, біляві хати, ті звичайні наші хати, не олігархів палати. За що їх знову руйнуєте? За що ота дитина вмирає на сході? За землю, за правду гине? Та ви ж її вже продали, ногами затоптали, а мати стару завчасно в домовину поклали. Та гуляйте, все пропивайте, а матуся най плаче, яка мати на чорта. Не чую, не бачу, за гроші й владу продамо, затопчемо оту стару хату і вас знищимо, бо ми упирі, бо кров людську народжені смоктати. Та що там тая Україна, дітей вільних мати? А хто лишиться в живих, підріжемо крила. Отака то твоя доле, Україно мила. Он дивися, тобі кайдани несуть, пани всюди кради, будеш мати у своїй хаті Знову будеш мати у своїй хаті знову замерзати. Невже тебе Бог зі злиднями навіки вінчає? Молилася, молилися діти, а щастя немає. Може, довго молилися, то занадто часто поклони били? Краще б взяли та ворога вночі задушили, та й рвали його тіло жирне, та ногами топтали. Добре ж ми їх козацтвом колись погуляли. Святослава згадайте, нащадки великих. Та Богдана згадайте, не отруйні, як беліки. То не згади, то не зради, то не зради б, а ради ми з вами вже мали. Та над світом, як щит правди й волі стояли. От така поезія у Анфіси. Тож, да, багато роздумів, багато, багато, багато. Ну, це великі, великі роздуми з поля духу. Хочеться читати, роздумувати, змінювати найкращу долю нашої неньки України. І хочеться, щоб такі талановиті жінки і люди писали більше про щастя, про радість, про те, як українці радіють, що в них нового, про що вони мріють. Ну, є так, як є, і людина пише свої відчуття. І ще хочу одну поезію прочитати, називається «Сурмонька». Засурмила сурмонька стара, ой збудила голоси пташині. Чи віщують щастя на віку, а чи долю нашій Україні? Ясна доля й щастя ще буде, відповідь лунає нам від Бога. Чуєш, вже додому січ іде, летить сокіль вільно і високо. Ой, соколе, братику рідний, мати Січ давно тебе чекає. Тож звивай скоріш собі гнізда у зеленім, у великім гаї, бо сурма до серденька сурмить, бо сурма від серця серцю лине. Уквітчай нам, веснонько, рушник, чарівний рушник для України. Розстели та правду подаруй, яка серцю волю повертає, і словами діток зачаруй, ще й вклонись тому, хто душу має.
Як та чайка, виру не корись, до мети йди волинські шляхами, і всміхнеться нам ще нова вись, правда і воля стануть поруч з нами. <clears throat> Тож, трохи поділилася з вами і бажаю вам наснаги, бажаю щастя, хай в вашому житті буде більше таких чудових жінок, чоловіків, і все, що відбувається з нами, йде на благо нашим родам і всім родам на землі. Дякую за увагу. Ще раз дякую Анфісі і з великою повагою і вдячністю до неї передаю другий примірник книги талановитій Зорині Валіхновській і будемо чекати нових пісень від талановитої Зорини. Дякую, дякую, жінки, і бажаю всім великим синам і дочкам України і всіх своїх родів пам'ятати, хто ви є, хто ваші предки, чиї ви нащадки, і жити по совісті, і пам'ятати, що багато-багато від нас залежить. Розумієте? Що ми і є ті боги, які прийшли на землю, на земну твердь, які можуть жити тут і міняти все на краще. Тож, до зв'язку, і під відео напишу всі посилання з контактами жінок і буду старатися надалі таких цікавих людей, жінок, чоловіків запрошувати на канал <clears throat> або розповідати про них. Бажаю всім миру, мирного небу і миру в голові. Всього найкращого!